Всім Божого благословіння, нехай Господь благословить вас. Понад 2500 років було сказано пророцтво про наш час. У цьому прогнозі чітко описано, що буде останніми днями. Все сказане збігається з часом, в якому ми живемо. Це пророцтво Даниїла про Бована, частини тіла якого означали великі світові імперії і правління, що змінювались на планеті Земля. Голова Бована – це Вавилон, а груди – Мідоперсія, стегна – Греція, ноги – Римська імперія та підошви ніг – це п'яте правління, що знаменує наш час. Вся світова історія розвивалась відповідно до цього передбачення. Історичні факти та події підтверджують це пророцтво тим, що виповнилось. Усі перелічені великі держави змінювали одне одного до наших часів. І якби все не виконувалось би в такій точності та послідовності, то пророцтво не було б таким вагомим. Але коли протягом тисячі років збувається кожне слово, про що говорив і пророкував Божий чоловік, це робить пророцтво істинним і вірним пророцтвом від самого Бога. Адже тільки Творець знає майбутнє наперед і сповіщає його через своїх пророків та апостолів. Даниїл був святою людиною, вибраним пророком і чоловіком Божим. Він показував усі великі держави і як станеться їхня аварія і загибель. У цьому пророцтві камінь відірвався від гори і вдарив Бована по ногам, і всі великі імперії зруйнувалися, тому і сліду не залишилось від них. А камінь, що розбив Бована, став горою і наповнив всю землю. Це чітке передбачення про те, що всі царства світу перед другим пришестям Христа будуть розбиті ударом з космосу. Про це ж пророкував Христос, говорячи, що Єрусалим буде зневажатись язичниками, доколи не закінчаться часи язичників. Закінчення часів язичників – це є руйнування Бована. Господь Ісус чітко попередив нас про великі знаки з неба прямо перед Його приходом. Це і буде найвірнішим знаком Його швидкого повернення. І будуть знамення в сонці та місяці та зірках, і на землі зневіра народів та здивування, і море зашумить і обуриться. Люди будуть подихати від страху і чекання лих, що прийдуть на всесвіт, адже сили небесні захитаються. І тоді побачать Сина Людського, що на хмарі з силою і славою великою. Слово астероїд означає подібний до зірки. Тому передбачене падіння зірок перед другим пришестям Христа – це є обвалення астероїдів. Наша планета зберігає близько 200 астроблем. Це зоряні рани від минулих космічних бомбардирувань. Їх розміри вимірюються від 10 до 300 кілометрів.